Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішню неділю, дорогі в Христі браті і сестри, ми чуємо притчу про багача і Лазаря. І слухаючи цю притчу, ми дуже добре її розуміємо. І слухаючи її, ми, напевно, бачимо, що саме у цій притчі Ісус найбільше відкриває нам правду про потойбіччя, про вічне життя. Адже ніде в притчі іншій, серед багатьох притч нашого Спасителя, ми не зустрічаємо опису позагробового життя, життя вічного. Маємо тільки певні символи, натяки на те вічне життя. А тут чітко Ісус у цій притчі нам каже, що буде відбуватися з людиною після її смерті. І цю притчу умовно можна поділити на дві частини. Перша частина стосується цього земного життя. Ми бачимо дві особи, про які говорить нам наш Спаситель. Це особа убогого Лазаря і особа безіменного багача. Бачимо, наскільки тут велика прірва є між ними. І ми це зауважуємо так само в нашому житті земному, наскільки велика прірва є між людиною багатою і людиною бідною. Це така прірва дуже велика. Багачі живуть зовсім іншому світі. Вони мають все в цьому світі. І дуже часто не зауважують у житті тих убогих Лазарів, яких Господь їм посилає. Для них вони є неважливі, для них вони є порожнє місце, яке вони не зауважують. І тому виникає запитання, чи Господь хоче нам сказати у цій притчі, чи взагалі в Святому Писанні, що багатство є гріхом. Ні, ніде у Святому Письмі ми не знаходимо цього. Багатство саме в собі не є гріхом. Багатство є тільки засобом, який Господь дає нам, дає людині у її руки. Це подібно як ніж ми беремо в руки, ми ножом можемо розрізати хліб чи щось інше, а ножом можемо вбити людину. Подібно є і з багатством. Але Господь підкреслює у багатьох місцях Святого Писання, що багатство є великим випробуванням для людини.
І не кожна людина проходить це випробування багатством. Багато його не проходять, тому що в іншому місці Святого Євангелія ми чуємо, що каже Ісус до багатого юнака, каже, трудно багатому війти в Царство Небесне. Тобто важко є багатому спастися, тому що багатство воно засліплює. Засліплює людину настільки, що людина вже не усвідомлює правдивої суті речей у цьому світі. І тому проблемою і бідою цього багача було не те, що він був багатий, а те, що він не помічав убогого Лазаря, який лежав при його воротях. Він проходив кожного дня повз нього дуже близько, можливо, метр-два від нього, але він на нього увагу не звертав. І в цьому була його проблема, в тому, що він не зміг побачити своє спасіння. Так, тому що саме убогий Лазар був його спасінням. Те, на що він не звертав увагу, він думав, що його спасінням, його цінністю є багатство. А убогий Лазар є ніхто. Але бачимо, що саме убогий Лазар був тим, кого Господь посилав в його життя, в життя цього багача, щоб він міг спастися. Якщо би він був допоміг цьому убогому Лазарю, можливо, він би не прийшов на те місце муки. Але він йому не допоміг, він його не зауважив і тому втрачає своє спасіння. І ми бачимо, як змінюється суть речей у вічному житті. Ми бачимо, що вже там терпить не Лазар у вічності. Він вже є, як каже Ісус, на лоні Авраама, тобто в Царстві Небесному. А бачимо, що багач приходить на місце муки. І бачимо вже іншу прірву між ними. Бачимо прірву, яка є між тими, які є в небі, і тими, які є в пеклі. І вже тут багач починає розуміти, що цей убогий Лазар був тим, через якого він міг спастися, і вже просить Лазаря: умочи хоча би мій палець у прохолоду, щоб свій палець у прохолоду, щоб я міг трохи полегшити свої муки. Але Господь Ісус Христос підкреслює, що неможливо є У цьому випадку допомогти тобі, тому що ти перебуваєш у тому місці, в якому вже не можна перейти в інше місце. Це вже є вічна доля людини, якщо людина собі обирає цю долю. Якщо людина відкидає Бога, відкидає спасіння, то вона вже не може після смерті змінити того становища, в якому вона перебуває. І тому момент покаяння є можливий, дорогі в Христі, браті і сестри, до моменту смерті. Після смерті вже неможливо покаятися. І це перше, на що ми маємо звернути увагу у сьогоднішньому євангельському читанні. Другий момент, на що ми маємо звернути нашу увагу, це розуміння важливості часу, який Господь Бог дає нам на цій землі. Дуже часто ми не усвідомлюємо важливості тих годин, тих днів, тижнів, місяців, які ми проживаємо. Є такий навіть вислів «вбити час». Дуже часто ми так і робимо. Ми вбиваємо час, тому що ми проживаємо його безцільно, без справжнього змісту для вічного життя. Одного разу маленький хлопчик почув, як дзвонить церковний дзвін. Він підійшов до мами і каже, що означає, що дзвонить дзвін? І його мама відповідає йому, каже, чуєш, дзвін каже, бам, бам, бам. А це означає пройшов, пройшов, пройшов. Хлопчик запитує, а хто пройшов? І тоді мама відповідає, час пройшов, година пройшла, день пройшов, другий день пройшов. А тоді хлопчик знову запитує свою маму, каже, а що таке є час? І мама відповідає, час – це є ангел, який є на цій землі, і який дивиться, що робить кожна людина. І злітає до Бога і розповідає все Богові про те, що зробила людина в цьому часі. І тоді хлопчик далі запитує, а що ми маємо робити у цьому часі? Тоді мати відповідає, маємо робити щось добре в цьому часі, щоб той час для нас не пройшов намарно. Часто ми не усвідомлюємо важливості того часу. Якщо би цей час мав цей багач, безіменний з цієї притчі, тому що він перед Богом навіть імені не мав, тому що своє ім'я він загубив у цьому багатстві. І він не цінував того часу, який Господь йому відвів для того, щоб на цій землі спастися.
Часто ми так само покладаємо свої надії, мрії у тому, що проминає, і не цінуємо те, що дійсно є важливе для нас. Тому маємо розуміти, що в кожному часі ми маємо вибирати те, що дійсно для нас є важливе. Те, що ми зможемо з собою забрати до вічного життя. Адже те все, що ми маємо земне, ми залишимо тут, як залишив багач. І заберемо з собою тільки чисте серце, очищену від гріхів душу, заберемо ті добрі діла, заберемо з собою те все, що ми змогли зібрати у своїй душі. У минулому столітті, ХХ столітті, у британських засобах масової інформації з'явилася стаття про одного багача-мільйонера, який ціле своє життя жив таким недобрим життям. Він був алкозалежний. Він дуже часто потрапляв у різні скандали. Він був таким скандальним чоловіком, але був дуже багатим. І що здивувало, чому він попав на шпальти газет, те, що в один момент він вирішив продати все своє багатство. Він розпродав все багатство, продав будинок у Лондоні за 1,5 мільйона фунтів стерлінгів і переїхав в бідну країну Уганду. А перед тим створив фонд допомоги голодуючим дітям і людям Уганди. І сам почав жити в тій африканській країні в убогій хижині глиняній. Що спричинилося до того, що той чоловік так змінився? Він одного дня потрапив в аварію і пережив клінічну смерть. І ми не знаємо, що з ним відбулося під час перебування в тій клінічній смерті, скільки часу він перебував. Але він, напевно, щось зрозумів. Можливо, Господь йому відкрив в тому моменті зміст життя. І він після того, коли вийшов з цієї клінічної смерті з коми, він розпродав все, переїхав у бідну африканську країну. І кажуть, навіть ті, хто приходили до нього вже брати інтерв'ю в нього, то казали, що щасливішої людини не бачили. Тобто він, роздавши все багатство, ставши бідним, він набув правдивого змісту свого життя, він став правдиво щасливим. Тому що Господь йому відкрив, що є таке правдиве щастя для людини. Господь йому відкрив правдиву цінність речей в цьому світі. І тому Господь Бог хоче сьогодні і нам донести у цій притчі важливість найперше бачити тих убогих Лазарів перед нами. Тому що дуже часто ми їх відкидаємо. А вони можуть бути саме тими, через яких ми можемо увійти в вічне життя.
А друге, на що ми маємо звертати нашу увагу, це те, що час, який Господь Бог дає нам, це є великий скарб, якого вже не мають ті, хто увійшов до вічності. Вони вже того часу не мають. Ми маємо, не знаємо, скільки ми маємо того часу, але маємо використовувати кожний час, кожну годину, день, тиждень для нашого спасіння, для творення добра. І таким чином зможемо успадкувати не долю багача, але долю убогого Лазаря. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!